Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я вам покажу, як я фарбую зараз ці панелі. Ну, я ще в процесі. О, ну дуже геморойна справа, так воно мені набридло. І то получається, то не получається, ну це просто капець, зв'язався. Але треба їх дофарбувати, бо якщо їх так залишити з задньої сторони, за тими тріщинами, ну скільки вони ще так проживуть. Ну, рік ще б, може, попрацювали б, 2 роки, потім вода б та попала всередину під скло. От, я б тут побачив зелень тут знизу на панелях, і то вже панелям все. О, тобто прийде їм кінець, так що нема просто в мене виходу ніякого. Треба їх врятувати, рятувати треба панельки, і до зими треба і ці докрасити. Ну, ці вже я майже докрасив, і ті на даху. Ну, тут я поки що експериментую, зараз покажу. Для нових глядачів коротенько мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, і в мене куча контенту, як його зробити є, і консультація є, якщо щось не зрозуміло. О, ще є у мене сонячна електростанція з інвертором АКБ вже, але є досвід використання і без інвертора АКБ, я вважаю, дуже цінний досвід. Ну, для тенів всяких там я використовував нагрів, опалення, бойлер, таке. Ще є у мене вітрогенератор, який вам не потрібний, якщо у вас всього цього нема. Ще є у мене сонячний колектор повітряний, вже скоро буду вмикати, бо якби вже похолодало, вже <laughs> іначе треба починати опалювальний сезон. От, ще є у мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, щоб хоча б якесь опалення працювало взимку в блекаут. Ще є консультація в мене. Що кому не зрозуміло, по тепловому насосу загалом то дзвонять, але і часто і по сонячній електростанції питають, то дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, не там смс-ки ті не треба слати, я на них відповісти не можу, у мене немає смс-ок в тарифі моєму. От, так що просто беріть телефон і дзвоніть. Не дозвонились один раз, дзвоніть другий раз, третій, ввечері з 9 до 10 по-любому дозвонитесь. Там же ж буде прайс-лист на акумулятори Біом з моїм промокодом Igor Nesadim, у вас буде максимально можлива скидка. Скоро вже, скоро, скоро вони повинні вже з'явитися, акумулятори в Україні. А, і ще не забуваємо про чилійський перчик, я продаю, зараз я покажу. Такий у мене ще є перчик, ще замовляйте, небагато. От, але ще трохи є. От такий ляпота з уксусі, я його роблю з сахаром, мені кращого рецепту немає. Так, переходимо до панельок. 200 гривень кілограм. Нова пошта, Укрпошта, як хочете. Так, ну ось отаке у мене виходить, бачите. <laughs> Отам жовті, тут, які вони тут сірі, графіт, це колір графіт. От, стільки я вже цих красок накупив сюди, це просто капець. До речі, які краски ось я тут повиставляв. Силіконова. А та, що я казав, брехлива, ну, мабуть, я сам винуватий, що її змило, бо я її ввечері покрасив, і, мабуть, із-за того, що ввечері покрасив, вона ще не встигла навіть трошки прихватитися, висохнути, і тому її конденсат змив з панелі. Я зараз покажу, де її змило. А, ну, мабуть, зараз і покажу. Ось, бачите.
От, оце вона сюди текла ось з панельки, ось звідси. Оці останні я якраз красив ввечері. І ось воно сюди, бачите, ось сюдою. Ось видно, що воно текло ось з панелей, бачите, через оці дирочки для конденсату. <laughs> Вранці моя краска сюди стекла. Це сюди силіконова біла стекла. Ось вона, бачите, посередині біла. А ще потім сюди і жовта теж стекла. <laughs> Це гумова, я її теж ввечері покрасив. Ну, якось отак. І так, які ж я краски використовую? І так, ось такі фарби я купив. І першу я красив оцією силіконовою. Ось Skyline. Фарба для ванних, кухонь та приміщень з підвищеною вологістю. Вологостійка, висока стійкість до забруднень, механічно захищає від грибка, ну ля-ля-ля, ото все таке. Оце, коротше, отут під жовтим оцим кольором, це жовта, це гумова вже, до речі. Отут кругом під жовтим кольором у мене оця силіконова. От, красив я її два рази, ну, вона не перекриває зараз, розумієте, тріщини ти її красиш, начебто нема тріщин, вона висихає, тріщини є. От, тому два рази я, здається, красив оцією силіконовою, там де жовта, а потім ще два рази гумовою, от такою. <laughs> Потім вже купив гумову, бо щось мені це не сподобалось, що її змило. Але гумову, як ви бачили, теж змило, бо ввечері до мене потім дійшло, що ввечері не можна красити, вона просто не встигає висихати, а тут вранці просто тече, тече з цих панелей, наче їх хтось шланга поливав, там каплі отак от, і воно його змивало. Ще в мене є ця гідроізоляція, теж я купив H2OFF. Це універсальна фарба мастика для внутрішніх та зовнішніх робіт на акриловій основі графітова. Ну, тут написано ось для басейнів, якихось там ванн, от, для ємностей для зберігання води, басейни, дахи, покрівлі, горища, ну, начебто все її можна красити. Оце вона ось сіра. От, але теж, не знаю, камера, мабуть, не покаже. От, але тріщини є, бачите, це я два рази її красив. Два рази і тріщини, не знаю, видно вам буде, не видно, але тріщини є. Вони ще є, не закрасились. До речі, думаю, я третій, четвертий, може, треба буде раз красити уже щіткою, бо красив валіком, а я попробую щіткою, так от впоперек тріщин, може ця краска, вона якби заб'ється щіткою в ці тріщини, бо валік, він, ну, якби зверху кладе, от, тим більше я крашу якби над головою, сила тяжіння сюди, і та краска не дуже хоче, можливо, я й помиляюсь, але щось не дуже вона в тріщини хоче затікати. Може, на даху буду красити, там перевертати панель, відкручувати. От такі от мої митарства з цими панелями. <clears throat> Це просто капець. Я вже замучився їх красити. Оці, до речі, жовті тут 4 слоя краски. <laughs> 4 слоя, уявляєте? Два рази силіконовою, два рази гумовою. До речі, може хтось Цікаво, чого я вибрав взагалі водоемульсійні краски, бо, ну, я не хочу ризикувати з цими красками, що масляні, там нафторозчинні. Хто його знає, як там через ті тріщини попаде те масло чи нафтові розчинники до тих кремнієвих елементів, отих мідних дорожок, міднолужених, чи там якась реакція не буде, чи воно не роз'їсть оця плівка, оця, що взагалі ззаду приклеєна на панель, там ПВХ, вона може і ту плівку може роз'їсти, я не знаю. А водоемульсійні я якби вже знаю, бо води тут і так хватає кожен день на цій <laughs> панелі роси, конденсата, так що водоемульсійна краска, я думаю, нічого там вже не зашкодить, навіть якщо вона там десь всередину попаде, ну вода тут і так є. До речі, ще, тому я вибрав оці ж водоемульсійні. Що я ще ось, бачите, замітив? Ну, не везде вони є, але десь є отакі голубенькі п'ятнишки, бачите, оце де були тріщини, ну їх зараз вже не видно, я їх закрасив, ну 4 <laughs> слоя краски, звісно, закрасив, але де були тріщини, є отакі голубенькі, бачите, п'ятна. Вони проступили через краску, і я думаю, що це окис міді. Ну, таке воно, ви ж бачите, колір, так? Колір говорить про, що це, мабуть, окис міді, бо воно таке якесь, ну, похоже на мідний купорос. Я б сказав, дуже похоже на мідний купорос. Бачите, яке воно тут? Ну, не везде воно є, але є. Але є. Я не знаю, чи воно не буде збільшуватися, ну, начебто більше їх не стає, цих п'ятин. От. І волога начебто немає туди вже. Може, це якраз поки краска висихала, то воно то щось там трошки і вступило в контакт, волога з тими мідними шинами, не знаю. Тут майже немає, бачите. Отут трохи є, отут внизу панелі, отут ось трохи є таких голубих п'ятин, тут немає. Ну, де тріщини, мабуть, там, де були найбільші такі найширочезні тріщини, ото воно так, і це щось таке. Але оця гумова, вона, та й силіконова, вроді би, як водоупорна. Вроді би, як водоупорна, то не должно вже туди волога проникати через цю краску. Можливо, я ще десь тут підкрашу щось, якщо щось побачу. Ну, начебто оце вже 3 дня стоїть, то тріщини більше не з'являються. Більше. Оце більше всього, до речі, мені сподобалася ця гумова жовта. От, гумова, ну, вона найеластичніша з усіх оцих трьох, якщо взяти оці всі три краски, от, то оця гумова, вона, оця вона найеластичніша така, вроді би, тут і висихала вона на кришечки, тут я її так здирав, вона так гнеться в усі сторони, така гнучкенька досить. Ця ні, ця вона взагалі не гнучка, якась така вона тверда, все, пристає гарно, але вона не гнучка. От. Ну, оця гідроізоляція, вроді би, теж має бути гнучкою. От, до речі, ще плюс оцих водоемульсійних красок, що їх можна красити скільки хочеш. <laughs> На них так і написано на цих відрах, що кількість шарів не обмежена. Ну, про гідроізоляцію я точно таке зустрічав в описі, що мінімум 3 шари її кладуть, там міліметр слой, це Без питань. А от якщо взяти ці масляні або нафторозчинні краски, до яких ми там привикли, раніше ми їми красили, то там навпаки, чим товстіший слой, як ви знаєте, тим гірше вона тримається, починає лущитися, там навпаки треба якомога тоньше її накладати. За цими ні, скільки хоч, стільки і крась. Там 3 слоя треба, крась 3, 4, 5, 6, 10 слоїв можна класти, вона не відпаде, нікуди не дінеться. Ну, акрилова, вона взагалі оці всі краски, вони я їми красив, ну, вони так, ну, красяться, якось тримаються на валіку, все однаково. Воно мені яке все однакове, що, ну, бо в них основа однакова, це водоемульсійки, може, із-за цього вони мені, може, там якісь домішки, да, там та трошки гнучкіша, та ні, там щось таке, там, ну, але, як на мене, вони всі однакові, ці краски. О, так що, ну, оця гумова мені більше всього сподобалась, поки що вона за 2 рази закрила мені тріщини, ті, що на силіконовій, такі осталися. От, можливо, я ще і на слідуючий год разок їх покрашу, подивлюсь, як воно зиму перестоїть, оці всі моє ляпання, це мазання, красання, ну я ж кажу, 4 слої. <laughs> Уявляєте? Це просто капець. Ось видно навіть по потьоках, бачите, це вона стікала вранці. Це я білою тою силіконовою красив, потім жовтою зверху по ній. Ну, таке воно, кажуть, вона така на дотик якась упруга, там, ну, я не дуже відчуваю цієї упругості, може мало наклав я її 2 слої, може треба було 3-4 слої, щоб відчути, яка вона резинова на дотик. Ну, як на мене, вона нічого вона не резинова, якась така, ну, не дуже, трохи так нігтем чувствується, що наче вона якась трохи, да, гнучкість, якась упругість є, але так, щоб сильно, я б не сказав би. От, ну, це такі мої митарства з цією краскою. Пишіть, що ви про це думаєте. От, коротше, геморой величезний, але ж я ще раз кажу, що рятувати якось панельки треба, бо їм прийде гаплик, якщо нічого не зробить. О, на даху там взагалі ще гірша ситуація з тими тріщинами, бо там на рік панелі стоять довше, і там ще більші тріщини будуть. Хто не бачив, до речі, як воно потріскалась, ця плівка, то я, мабуть, залишу відео, де я показував ці тріщини. Ну, я ще покажу на даху, буду красити ось, вилізу. Коротше, це у мене таке експериментальне поле. Я тут потренувався. От, ці всі фарби випробував. От, і мені треба буде тепер оприділитися, яка найкраща, і відразу найкращою красить на даху, бо на даху експериментувати <laughs> зовсім незручно. Там як уже виліз, там треба вже красити наверняка вже так, знаєте, як кажуть, щоб уже ти точно знаєш, що воно буде так, воно буде держатися, там уже, ну, бо це лазання, відкручування, прикручування, так, не так, дах є дах. Це тут я можу собі стати, щось там експериментувати, там лазить, а, та не така, щас покрашимо другою зверху, третьою, там так ні. Там треба, щоб вже був працюючий робочий варіант, от, і вже готове красить там, ну, скільки там получиться теж. Ну, я ж кажу, 3 слоя мінімум. Мінімум 3 слоя треба, щоб закрити ці тріщини. Може, гумової хватило б. Ні, 2 не хватило б, мені здається, бо я ж кажу, оці жовті, то тут 2 слоя білої силіконової, 2 слоя гумової. О, тут у мене тільки 2 слоя оцієї мастіки гідроізоляції, але ще треба мінімум 1 слой, я ж кажу, а може й 2. Побачу, як ця мастіка себе покаже.
Може, я ті на даху ще й мастікою оцією прокрашу гідроізоляцію. У мене тут її ще багато. От. Або гумовою, або цією, ну, силіконовою ні. Вона тріскається, вона не гнучка, не еластична. О, така вона, її треба красити раз 5, мабуть, щоб закрасити. І то вона потріскається, мені здається, з часом. Так що або гумова, або ця. От. Ну, сама мені поки що більше подобається гумова. По еластичності вона така найбільш гнучка, така. О, тримає ту тріщину. О, так що будемо, до речі, очищаю я їх перед покраскою, вони всі пристають гарно. От більше всього я боявся, що воно погано пристане, бо це ж плівка якась, та що воно за плівка, я не знаю, та ззаду панелі, там ПВХ плівка чи що воно плівка. Пишіть, як знаєте, з чого та плівка, я більше всього боявся, що воно не буде приставати. Але я вам скажу, вони всі, оці три краски, <laughs> чудовезно туди пристали. Хоча я перед покраскою купив я пачку серветок оцих вологих, там вона така, ну знаєте, такий клапан, відкриваєш, вони мокрі всередині, там такий запах і спірта якогось, і діколона, і там пише, і пави є, і моючі є там, і спирт там якийсь, мабуть, є, бо чувствується. О, і чудовезно протер я так, от навіть тру цією салфеточкою, видно, як оці от пальців, там таке залапане, чорні такі п'ятна, вони де пальцями залапане, видно, воно з часом темніє, такі темні п'ятна робляться. То стерло чудовезно, стерло чудовезно всю грязь, бруд, жир, там всі оці вологі серветки стерли, пиляку. От, і все, воно відразу висохло, після них вже мить не треба змивати, там так і написано в інструкції на цих серветках. І все, і потім я красив, пристало чудовезно. Чудово, нічого шкурить навіть не потрібно було, ну не знаю, шкурить, куди тут шкурить ще протруту плівку, <laughs> вона ж не товста, та дотруся. О, так що вологі серветки, от, очищають поверхню перед покраскою, я вам скажу, чудово, чудово, там все є для очистки, і після них вже мить змивати не треба. Нічого водою. <clears throat> Так що ото таке. Пишіть, що ви про це все думаєте. <laughs> Дурноробство це. Ну як дурноробство? Звісно, робота така, звісно, неприємна, якась ненормальна, я не знаю, ви таке бачили в Ютубі, мабуть, такого ніхто ще не бачив, крашені панелі, да? <laughs> Це в мене тільки зможете таке побачити, да. Але ж потрібно, я ж кажу, потрібно як їх якось рятувати. Бо якщо нічого не зробити, їм буде капець цим панелям. Пройде рік-два, от, туди попаде вода під скло, воно почне повністю все окислятися. Ну, таких випадків вже багато є. На Ютубі можете бачити такі панелі, от, вже, які прийшли в негідність, повністю, повністю прийшли в негідність, бо ніхто їм нічого не робив із-за цих оце тріщин. От, не знаю, чи врятую я таких, чи ні. Пороз'єднував як і ці клеми, щоб мене тут не стукнуло нічого. Вже воно висохне, я під'єднаю, вже скоро будемо це поле під'єднувати до інвертора. Багато хто чекає. От, коли я вже під'єднаю, да, до того поля, що є 8, тут 4 кВт панелей, плюс 8, це вже може буде 12. О, а на даху панелі, <laughs> це взагалі, я як оце тільки продумаю про це, що мені треба на даху панелі красити, мене <laughs> аж, я не знаю, трусить починає. Ну це просто жах. Це вилізти, відкрутити їх, перевернути.
Почистить, помить, покрасить. Три рази, як мінімум, та треба лазить, красить, хоча б через кожних, бо оця, до речі, висихає гумова через 2 години, вже через 2 години, здається, її можна красити, оце вона. Ще раз. А оця гідроізоляція 24 години. І теж тут в інструкції така дурня написана, я не знаю, начебто для зовнішніх робіт, але 72 години від покраски треба якось захистити поверхню від впливу води, влаги там. <laughs> Як це можна назовні зробити? От ви мені скажіть, от покрасили ви там шифер якийсь потріскав у вас там, чи димар там хочете захистити, да, покрасили цей гідрій, що його накривати пленкою, якось укутувати на 72 години, щоб дощ там, чи конденсат, чи роса не <laughs> Ну це якась дурня, я не знаю, на що таке писати? Як воно гідроізоляція, воно ж должно бути на це розраховано. Ну. А ця вроді би 2 години і вже. Хоча теж я сумніваюся в цьому гумово, що вона через 2 години вже висохне так. Ну, вона вже не береться, ну, не знаю. Ця взагалі теж мені казали 2 неділі, повне висихання, кристалізація, це типа щось таке. Ну, таке щось там мені наплели про цю силіконову. Ну, дарма я її взяв. Я думав, вона гнучка, ну, силіконова назва, силікон. Що таке силікон? Вона мала бути теоретично, да, гнучка якась еластична, вона зовсім не еластична, не гнучка. Коротше, це мені буде десь в хаті красить, щось буду красити. Ну, не дешева, не дешева. Та вони всі оці не дешеві краски, ну. От таке от. Такий мій досвід. Досвід такий мій гіркий. Вже на ці краски я щось, я не знаю, 2300, 800. От таких баночок у мене вже 3. По 250 баночка, кіло 200. Ну, блін, капець, вже я не знаю, дві панелі міг би <laughs> купити замість цих красок. Але я кажу, треба рятувати, ну що ж поробиш? Що ж поробиш? А, треба рятувати. Ну все. Мабуть, я все сказав, що хотів. От, всім дякую за увагу, до побачення.